З Євангелія від Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: «Це я», і час наблизився, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті й жахливі події, і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі.